А от яка ситуація зараз на Херсонщині? Просто вже зараз розпитаємо Олександра Толоконнікова, голову прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Будь ласка, якщо можна, зробіть апдейт ситуації. Які новини на тепер, як змінилося становище?
Продовжуємо ліквідати, на, ліквідувати наслідки на Херсонщині. Зараз близько двохсот домів ще залишаються підтоплені на правобережжі. Тобто продовжуємо і випробовувати електрообладнання, яке на острові було підтоплене. Зараз просушується все і найближчим часом плануємо вже запускати електропостачання. Також і водоканал займається тим, щоб все обладнання привести до ладу. Зараз вже запускається одна скважина на острові, і там буде найближчим часом вже подача води. Перше, перший час буде саме технічна вода йти, близько там двох днів, а потім вже проби візьмуть і буде вже нормальна вода. Газопостачання також відновлюється. На герметичність сьогодні провірили сорок дві багатоповерхівки на мікрорайоні Острів, це Корабел. І ще дев'ять завтра продовжують перевіряти. Також вже і комісії працюють, обстежують оселі, які зазнали руйнувань. З кожним днем води все менше і сміття прибирається все більше. І завдяки нашим областям і нашим благодійникам, які і приїхали, і допомагають, комунальники з різних частин України приїхали разом з технікою, допомагають ліквідувати ці наслідки. І зараз е, тільки в трьох населених пунктах є підтоплені будинки. Більшість, більшість це якраз мікрорайон Острів, район Нафтогавані, там, де низина вода скопилась. Треба зараз ми там сьогодні були з Олександром Прокудіним, головою військової адміністрації, дивилися, як працюють наші рятувальники, відкачують воду е, з цих низин. Е, Щодо інших населених пунктів, це Новогреднєве, Благодатівка, але там небагато залишилося, вже там справляються. Така ситуація на правобережжі зараз.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи триває підрахунок збитків і якщо так, то які оновлення, яка сума на тепер?
Ну, я згоден з вашими попередніми спікерами, дивився ваш ефір. Це враховується мільярдами доларів, ці збитки, а є збитки, які не можна вирахувати, тому що це і екологія, екосистема, яка зруйнована, яку не можна виміряти грошима, на жаль. Але перш за все це люди, особливо люди, які, яких ми не знаємо, що навіть скільки загинуло на лівобережжі, тому що надходять дуже такі погані новини звідти про те, що окупанти, як і повідомляли нам раніше громади про те, що вони вивозять тіла людей на в Каланчак. Сьогодні вже з Каланчака є повідомлення про те, що вони в місцевому морзі людей, ну, родичі приїжджають туди на впізнання тіл. Якщо впізнають, ну, є впізнання, вони дають, видають довідку про смерть. Якщо немає родичів, ніхто не приїхав, вони просто ці тіла ховають у братських могилах. І невідомо, чому таке розділ цих тіл. Одних ховають в братській могилі на кладовищі, а одних вивозять кудись в інше місто і ховають також в ямі. Тож жахливі речі, але вже тому після звільнення лівобережжя ми все побачимо масштаб цієї, цього, цього жаху.
Так, це дійсно жах. Я розумію, що лівобережжя, ну, у вас немає зараз перевіреної точної інформації, але які, які ще, можливо, чутки, якісь новини надходять? Чи, наприклад, чи знаєте ви що-небудь про, ну, яку допомогу, бодай мінімальну, надають окупанти людям?
Вони почали привозити їжу і воду в ті ж самі Олешки, але видають тільки, якщо є паспорт Росії. Тому вони е, всіми правдами і неправдами про, ну, людей заставляють, е, просто під примусом не дамо їди і, і води, якщо не візьмете паспорт. Тому люди, звичайно, е, беруть, і також там, ну, жахлива ситуація і в Олешках, і в інших населених пунктах. Вони не розбирають ці завали. Е, люди повідомляють про тіла, які продовжують лежати і в будинках, і поряд. Е, також дуже багато, ну, сморід, дуже багато бродячих собак зараз. І це, ну, люди не можуть витримувати жити в таких умовах і пробують виїжджати, але все одно вони не випускають людей, якщо в них немає російського паспорта. І тому цими примусами, їжею та цими катуваннями вони людей просто заставляють приймати ці, цю, цю ганчірку.
Абсолютний сатанізм, це жахливо те, що ви розказуєте. Ну, ми будемо чекати, звісно, на якісь оновлення з лівого берегу. Давайте тепер про все ж таки правий, про те, про що у вас є точна інформація. Дивіться, які потреби зараз має частина неокупованої області на тепер? Чи покриває державна допомога всі потреби?
Дивіться, ну зараз в нас максимально закриті потреби на місяць вперед по воді, по їжі, по гігієні, по е, одягу для людей. Зараз потреба більше в предметах побутових, тобто це там мікрохвильовки, холодильники, пральні машинки для людей, які втратили ці предмети побутові і треба обставляти. Це також меблі, матраси, постільна білизна, білизна, бо воно все зіпсувалося, бо, ну, звичайно, можна просушити, але це вже, ну, зіпсована річ. Тому і ми звертаємося постійно і в себе на ресурсах звертаємося до наших благодійників, і вони везуть нам і е, прислуховуються до наших потреб, тобто вже не везуть те, що не потрібно, майже не везуть. Плюс до того до нас ну, долучилося зараз вже більше тринадцяти областей, е, підтримують Херсонщину, все більше і більше людей з різних куточків України приїжджають і привозять саме те, що необхідно. Тому це дуже велика, е, коли всі згуртувалися, це дуже велика допомога Херсонщини, і вона, ну, ми не, чувств, ну, не відчуваємо себе тут наодинці з цією, цією бідою.
А, пане Олександре, ще одне питання. Приміром, от зараз нас дивиться людина, яка бажає допомогти, байдуже чим, тим, що треба. Де вона може дізнатися про те, що потрібно і як саме допомогти? На сайті адміністрації?
Найпростіший спосіб – це подзвонити нуль вісімсот сто один сто два. Це гаряча лінія щодо потреб, і якщо там людина хоче допомогти, може волонтерам стати, також там може запитати. Або на наших ресурсах там є і потреби виставлені, постійно оновлюємо те, що вже не потрібно, чи тепер що потрібно більше. Це і комунальна техніка, і садовий інвентар, там тачки, лопати, це те, що для того, щоб вимивати, вишкрібати зараз нашу Херсонщину.
Угу. Угу. Зрозуміло, дуже вам дякую за ваш час, який ви приділили нам. Ну і, звісно, за вашу роботу. Це дуже тяжко зараз. Нагадаю, що це Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. І ще раз нагадаю, якщо ви волієте допомогти а, жителям Херсонщини, інших областей, ви можете подзвонити Херсонщини насамперед на телефон вісім вісімсот сто один сто два. Це легко запам'ятати. Будь ласка, дзвоніть і дізнавайтесь. Дякую вам. Дякую, на все добре.